Привіт всім! Вітаю вас, шановні глядачі! Збираюся на роботу і вирішила заглянути за тюль. Зараз вам покажу. Покажу дещо, і з цього почну сьогодні своє відео. Так, тут у мене на батарейці лоточок. І що я тут бачу? Погляньте, попаростився мій базилік. Отак він виглядає. Хай ще постоїть, поки я прийду з роботи. Я прийду з роботи, поставлю його на сонечко, на підвіконня. Ось так. Ось так. Гіацинтик вже пробивається, бачите? Один, другий, третій. Я вже вдома і зараз вам покажу, що я буду сьогодні робити. І йду з вами, бо покажу вам розсаду. Бачите, яка вже велика. Ті пробні перці, баклажани, помідори. І от моя еустома, в якої вже є справжні листочки. І прийшла пора її перший раз підгодувати. І так, друзі, що я буду робити? Я зараз візьму очищену водичку і налью її в півлітрову баночку. Налью півлітри очищеної води. Можна відстояну просто. Бажано, щоб вона була кімнатної температури, не холодну, можна навіть дощову, то взагалі було б дуже добре. Так, мої хороші, і чим я буду перший раз підгодовувати еустомку, отаку, яка тільки набрала. До речі, я її сіяла дев'ятого січня, а сьогодні в нас сімнадцяте лютого. Отакий еустомі без підсвічування на підвіконні, так як ви бачили. Оце стільки вже її часу. І така вона дрібненька. Ну, але це для еустоми нормально, вона, виявляється, так дуже повільно росте. І перший раз, аби зміцнити е, її стебло, її листя і коріння, е, да, закласти міцний, скажімо так, каркас, я буду, друзі, її підгодовувати кальцієвою селітрою.
Е, пропорції кальцієвої селітри – це двадцять грамів на десять літрів води. Відповідно, чайна ложечка має п'ять грамів, то я, відповідно, візьму на кінчик чайної ложки п'яту частинку кальцієвої селітри, покладу її в воду і буду її розчиняти у воді. Вона розчиняється довго і погано, але я нікуди не спішу. Нехай вона поки що полежить. Тут я ще вам розкажу, що я буду робити далі. Друзі, далі я тако зроблю. Я її розчиню, цю селітру, і буду з принцівкою один раз в тиждень підливати оцією кальцієвою селітрою. Перед тим, як підживляти, я, звичайно, бачите, от я вам зараз піднесу камеру, бачите, я її вчора ввечері гарно полила прямо у піддон. Вона в піддоні в мене полита і набрала добре водички за ніч, за день. От, щоб не попалити, не дай Бог, бо вона така вже делікатненька дуже. І тоді аж буду один раз в тиждень по политій е, розсадці її підливати. Е, на, на наступний тиждень, друзі, тобто я на наступний тиждень буду під, підживлювати добривом для розсади. З професійного добрива, ось таке я купила добриво спеціалізоване для розсади. Добриво для розсади стимулює розвиток кореневої системи, прискорює ростові процеси, забезпечує швидке окорінення після пересадки. Заявлений високий вміст фосфору рекомендується вносити для стимулювання розвитку кореневої системи. Крім того, до складу входить суміш бору, марганцю, молібдену, цинку для більш ефективного живлення рослин. Має високу розчинність, дозволяє вносити його рівномірно. Ну, одним словом, спеціалізоване добриво для рослин. Ну і тут все є, як його розбавляти, хімічний склад і бла-бла-бла. І буду по черзі, буду чергувати, буду раз в тиждень, аж поки я не буду її висаджувати, буду підживляти раз тим, раз тим, раз тим, раз тим. Еустома любить попоїсти, виявляється, тому буду отак її поливати. Поки ми з вами говорили, селітра майже розчинилася. Можна було трошки пригріти водичку, але ладно. Краще не докормити, ви знаєте, як, коли перекормиш будь-яку рослину, вона може при, навіть призупинитися в розвитку і в рості, тому краще не досипати. Я взяла зовсім на кінчик чайної ложки, навіть, мабуть, і не п'яту частину, може там менше грама. Але нехай так буде. <clears throat> Ще, може, ті чотири рослинки, що там на підвіконні, підлю. І все, набираю в спринцівку.
І отаку масюполічку буду поїти. Так. Зараз вам щось розкажу, друзі, коли підлю. От стараюся лити по боках, не попадати на рослинку, помаленьку, не спіша. От. Дуже повільно. І от таким чином полью всі рослиночки. Так, друзі, поки я буду поливати, то я вас дуже прошу розказати мені про свій досвід вирощування еустоми. Чи вирощували ви вже еустому, чи подобається вам її вирощувати? Чи подобається вам її вирощувати в таблетках, в касетах, чи прямо в горщиках? Чи ви вирощуєте з пікіровкою, чи без, з підсвіткою, чи без підсвітки? Ем, чим ви її підгодовуєте теж, як ви її поливаєте? Мені це все дуже цікаво, друзі, тому що в мене перший досвід вирощування еустоми. Ну, все, достатньо. От, е, тому, звичайно, що м, щось я для себе візьму, щось можу не взяти, бо ж ми ж, знаєте, набиваємо е, власні шишки. Якось так, якось так воно все працює. Але, звичайно, що я ж звідкись вчилася, чим підживляти, як її вирощувати, звичайно, в інших людей. Для того ми істоти соціальні, щоб одні в других вчитися. От, тому, друзі, напишіть, будь ласочка, про свій досвід. І що я ще вам мала розказати, мої хороші. В мене було шістнадцять штучок еустом, а залишилося дванадцять. Е, тому що ще чотири я залила, втопила, <laughs> грубо кажучи. Спочатку я підливала їх зі пульверизатора і старалася на боки бризкати, але десь крапелька попала на дві штучки, і я їх залила. Я тоді взяла спринцівку е- і почала підливати спринцівкою. І краплі теж бувають неслухняні. Я ніби збоку, а вона по землі покотилася, знаєте, і попала на цю дрібнесеньку, як павутиночка, еустомку, і все. Вона зразу хляпнула, і все, і більше не встала. Тобто чотири штучки я залила. Тому, друзі, хто буде сіяти, можливо, хтось ще не сіяв, чи буде, то дуже-дуже треба з нею обережненько. Де крапелючки ті дуже по боках старатися, щоб, не дай Бог, коли вона отака ще дуже слабесенька, щоб, не дай Бог, на неї не попасти, тому що чотири штуки я просто вбила, <laughs> скажімо так. Ось так, мої хороші. Все, еустомка моя підживлена, я вже буду спокійна, бо хочеться, щоб вона вже трошечки рухнула.
а, вгору <laughs> за стільки часу, вже от скоро півтора місяця буде, вона така манюсінька. Але я дуже задоволена, ношуся з нею, як з маляточком, заглядаю до неї. Це все дуже приємно, це дуже заспокоює, друзі, це дуже так відволікає і це дуже терапевтично вирощувати розсаду. Я вже на цьому тижні посію петунію і посію діхондру. От. Але знаєте, коли робочі дні, то от я вже прийшла, сьогодні втомилася капець, находила дев'ять кілометрів. От, їсти собі зробила, дітям купила продукти, е, ціла гора вон лежить, будуть робити собі шаурму, захотіли, то вони тою шаурмою повечеряють, поснідають. От. Я буду відпочивати, набиратися сил на завтрашній день. Завтра я буду вільніша, вже пора її сіяти, і діхондру, і еустому. От, так що, якось так, е, друзі. Все, сподіваюся, що вона трошки рушить в ріст, набереться силки. І ще хотіла сказати, друзі, що в таблетках мені все-таки не дуже подобається вирощувати, тому що вони дуже пересихають. І, ну, от підливаю її знизу, незрозуміло, хватить, достатньо їй води, чи недостатньо, дістане той маленький корінчик, чи не дістане, зверху незручно заливати, підливати, бо, ну, незрозуміло, наскільки воно там дістане. Ну, одним словом, не знаю, щось мені не дуже зайшло в таблетках. Ну, але такий досвід теж треба мати. Все, мої хороші, більше сьогодні для вас нічого не буду знімати, тому що нема що знімати, буду відпочивати. Спасибі вам за те, що ви мене подивилися. Напишіть, мені дуже цікаво, друзі, ваш досвід. Буду чекати ваших коментарів. Нехай Бог береже всіх, хто береже нас на передовій, всім їм міцного здоров'я, витримки, Божої опіки, хвала і шана і безмежна вдячність. І вам всім за все дякую, дякую за дружбу, за ваші добрі теплі коментарі. Гарного вам вечора, тихої вам ночі, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Зустрінемося завтра. Па-па!